Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вам хочу показати, як я в'язала ось ці прибавки, ось такі. Бачите, такі ніби косичка йде по краю виробу. Це така косиночка, хто не бачив мої попереднє відео. Це ось така косиночка я в'язала. Так вона загибається, такий підгін. Вірніше, не підгін, а наверх завертається. І ось так. Такий візеруночок. І в мене йдуть такі прибавки по краю з однієї, з іншої сторони. Я в'язала її знизу і робила прибавочки. Не потрібно обробки ніякої робити, все чудово лягає, нічого не закручується, все класно, мені подобається. І я вам покажу. Дівчатка мене просили, щоб відзняла відео. Вибачайте, що запізно, але все не вдавалося показати. Сподіваюсь, видно вам ось так. Такий візеруночок. Ну, класно, класно виходить, мені подобається. І просто нічого складного взагалі немає. І тож ми зараз з вами зв'яжемо. Я ось пров'язала трішки, щоб вам було видно. Так, це я в'яжу з ангори на спицях 3, ну, це зразочок просто. І мені здається, що такі прибавки можна робити будь-де по краю, де вам потрібно буде. Ось так. І так само і убавки можна робити косичкою. Так, дивіться, набрала я потрібну кількість, байдуже скільки потрібно, і в'яжемо. Першу петельку я кромочну знімаю, потім знімаю наступну петельку і ще одну знімаю. І тепер робимо перехрещуємо їх. Ось так заводимо спицю, я знімаю, і ось ця друга петелька в мене стає першою. Ось так, давайте я вам ще раз покажу. Якщо вам складно, ви можете робити з додатковою спицею чи з якоюсь, з маркерочком, наприклад. Ось так знімаю, зняла дві спиці, і тепер мені потрібно перехрещування зробити. Друга петелька в мене стає первою. Ось так. І пров'язую її. Пров'язала. А тут тепер я роблю, знаходжу ось нижню, видно вам нижню напівпетельку, Ось так. Знайшла, ось, бачите, її прибавочки. З нижньої напівпетельки я роблю так. Накинула і пров'язую, пров'язала. Ось так, зараз я пров'яжу вам, потім ще покажу. Тепер з іншої сторони. І у мене косичка йде ось так. Вони йдуть в мене в різні сторони, ці косички. Так, пров'язуємо до кінця нашого рядочка, до наступних наших прибавок. Залишається в мене дві петлі. Я ось цю петлю перезнімаю на спицю, а тут робитиму прибавку. Я нічого з нею не роблю. Я просто перезняла її на спицю, на цю, яку я в'яжу, і роблю прибавочки. Пров'язала основну петельку і знаходжу нижню, ось нижня напівпетелька. Бачите, ось її видно. Нижня напівпетелька. Накинула і пров'язала. Ось прибавка в нас вийшла. І тепер я знову роблю перехрещування. Ці дві петельки ось так підхватила, і ця в мене ось тепер іде остання. Я її пров'язую, пров'язала. Кромочні петлі я що в виворітніх, що в лицьових рядах пров'язую лицьовою. І виворітній ряд пров'язую так, як по малюнку. Так, дивіться, доходжу я до кінця рядочка і пров'язую кромочну петлю лицьовою. Пров'язала. Так, знову ось перекидаю отак ниточку, знімаю кромочну і знову будемо перехрещувати. Знімаю я дві петлі, зняла, і ось цю першу петельку я її підхватила на спицю, а цю на праву спицю підхватила. І все, пров'язую, пров'язала. І тепер знаходжу напівпетельку. Ось вам, сподіваюсь, видно все, дівчатка. Напівпетельку підхватила і пров'язала. Ось так. І в'яжемо до кінця нашого ряду. Пров'язуємо і знову будемо робити в кінці рядочка прибавку. Так, дов'язуємо. Залишається у нас дві петлі. Так, і ми пров'язуємо, перезнімаю ось цю петельку, ось перезняла, Пров'язую, ось бачите, ось цю петельку я пров'язую. Ось в мене напівпетелька нижнього ряду, підхвачую і пров'язую. І знову перехрещуємо. Ці дві петлі я знімаю, цю перезнімаю ось так на ліву спицю, ці підхватила дві, що ми робили з прибавкою, на праву, і пров'язали знову лицьова кромочна. І знову пров'язуємо виворітній ряд по малюнку. І я вам покажу іще разочок, щоб було якнайзрозуміліше вам. Дійшла я до кромочної петлі, пров'язую лицьовою. Так, пров'язала, перекидаю ниточку, ось так перекинула, знімаю кромочну і знову пров'язую. Знімаю ці дві петлі, зняла і ось так перехрещування роблю. Ось так пров'язала, шукаємо нижню, ось нижня напівпетелька нижнього ряду, накидаю і пров'язую, пров'язала і пров'язую петлю. Ось так. До кінця ряду йдемо. Так, дійшла я до кінця ряду, знімаю цю петельку, а тут роблю прибавки. Пров'язала, знайшла нижню напівпетлю. Ось вона в мене. Ось бачите, видно ось петля і ось нижня напівпетля. Пров'язала і перехрещуємо. Ось так. Петля і прибавка йдуть на праву спицю, а ця йде, де ми перехрещуємо, йде на ліву. Пров'язали і знову кромочна. Ось так. Давайте ще разочок пров'яжемо, я вам покажу. Так, дов'язую до кінця ряду. Кромочна в мене лицьова. І сильно я не затягую в кінці, петельки не роблю тугенькі, щоб воно було слабенько. Знімаю, зняла дві петлі, пров'язую, вірніше, перехрещую ось так. Оп, підхватила і цю підхватила петельку, накинула, пров'язала. Тут роблю прибавочку з нижньої, ось нижня, бачите, нижня напівпетелька. Ось так, накидаю її на спицю. Давайте вам ще разочок покажу, щоб все ж таки було зрозуміло. Так, Зняла і перекидаю. Так, так і так. Пров'язала, знаходимо нижню напівпетельку, накинула і знову пров'язала. І так до кінця рядочка. Так, дійшла до кінця ряду, знімаю петлю і робимо прибавку. Петлю пров'язала, знаходимо нижню напівпетельку, накинула, пров'язала і робимо перехрещування. Підхватила цю петлю і наша петелька з прибавкою на правій спиці, бо вони вже пров'язані у нас. Пров'язала, знову лицьова. І в'яжемо виворітній ряд. Так, і дивіться, прибавки я вам показала, і так само можна робити такі ж декоративні і убавки. Дивіться, знімаємо, тільки тепер ми знімаємо 3 петлі на праву спицю. Ось так знімаємо, робимо перехрещування, так як ми робили з однією, а тепер ми робимо з двома, з трьома, вірніше, бо у нас будуть йти убавки. Ось так. Накинули, цю пров'язуємо, а ці дві разом пров'язуємо. Ось так. Йдемо до кінця ряду. Так, дійшла я до кінця ряду. Дивіться, у нас залишається тут 3 петлі, кромочну я не рахую. І що ми робимо? Цю петлю я знімаю, ці пров'язую дві разом і перехрещуємо ось так. Цю тепер петельку пров'язуємо, пров'язали. Ось так. Виворітній ряд в'яжемо. Так, знімаю кромочну, зняла, знімаю 3 петлі. Ось так піддіваю дві, цю перекинула і пров'язала. Пров'язала і тепер ось так пров'язуємо. І далі йдемо до кінця ряду.
Дійшла я до кінця ряду, знімаю петельку, дві пров'язуємо разом, перекинула, пров'язану на праву спицю, а цю пров'язуємо. І кромочна лицьова. І пров'язуємо наступний ряд. Так, знімаємо кромочну петельку. Ще разочок вам покажу. Знімаю 3 петлі на праву спицю і тут роблю ось так. Ці дві зняла, цю перехрестила, ось так перехрещування зробила, пров'язала і тепер дві разом пров'язую. Ось так. І в'яжемо до кінця ряду нашого. В принципі, ви нахили цих убавок і прибавок можете робити самі, можна їх робити в різні сторони. Це вже так, як в'яжеться косичка, можна перехрещування робити по-різному. Так, знімаємо ці дві разом пров'язала і перекрещуємо. Ось так. І пров'язала кромочна. Дивіться, наприклад, якщо ви хочете змінити напрямок косички, то ми ось цю перву петлю знімаємо, ці пров'язали дві разом, нашу косичку ми, вірніше, петлю не пров'язану, перекидаємо ось так і пров'язуємо її. І в нас буде косичка вже в іншому напрямку. Ось так. Так само і в прибавках можна робити. Це вже ви дивитеся, ну, як ми коси в'яжемо. Так само можна змінювати. Прибавки можуть і убавки дивитися в різні сторони, які ви бажаєте. Так, тут тепер ми, ось у нас петля, вірніше, нитка перед роботою. Тепер ми ці дві знімаємо, цю ми пров'язуємо, ось так, і ці перекинули, цю також сюди на праву спицю, і тут ми пров'язуємо. Так. І пров'язуємо. Пров'язали дві разом. І лицьова. Ось так. І в нас будуть косички йти, бачите, вже йдуть вони в нас ось сюди, всередину. Давайте ще разок пров'яжу і покажу вам. Так, кромочну знімаємо.
Першу петлю я знімаю, ці дві разом пров'язую, зняту петлю перезнімаю на ліву спицю, пров'язану на праву за роботою. І ось так пров'язуємо тепер. І йдемо до кінця ряду. Там також зараз зробимо нахил в іншу сторону. Тепер ми так, дві нитку робимо перед роботою, закидаємо. Цю ми пров'язуємо петлю. І тут тепер ми ось так перекидаємо і пров'язуємо дві разом. І кромочна. І ось так у нас змінюється нахил. Бачите? Ось у нас йшли сюди, вони дивилися, прибавочки спочатку, а потім пішли в іншу сторону. Так що ви можете змінювати, це вже на ваше бажання, як вам забажається. Я вважаю, вони не важко в'яжуться, не складно, все просто, але акуратно і причудово не закручуються, але сильно не стягуйте, щоб края у вас не стягувалися вільненько, ну і не чересчур, ви самі там розраховуєте як. Так що ось такі прибавочки і убавочки у нас вийшли. Бачите, все чудово, акуратно і чудово. Лицьову, не знаю, мені подобається по краю лицьова, воно виглядає якось акуратніше, тому я лицьову на косинки також робила лицьову. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, я в наступному відео покажу і розкажу ще, якщо щось, якісь питання у вас виникнуть. Так що, сподіваюсь, вам сподобалося і будете в'язати разом зі мною. Гадаю, що моє відео було корисним. Так що дякую всім, хто був зі мною. Як завжди, бажаю вам тиші, миру, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!